Тимоша мав борги. Закохався у дівчину, ну, знаєте, з тих, що люблять гроші. Це ще до війни було. Так вона поставила йому умову. Стерву. Що буде з ним, якщо він звозить її на Мальдиви? Так. На Мальдивах він витратив на неї всі гроші. А вона після приїзду знайшла собі іншого. Запив. Борги почали рости, рости і рости. Колектори стали погрожувати. Тоді він зібрався і поїхав на заробітки. Сказав, що знайшов рекламу, ну, щось типу життя без боргів. Там контакт був. Він списався і поїхав. Таки він же старий, заряд зовсім не тримає. Від шнура працює. Знайдіть тих, хто зробив таке з моїм синочком.